Прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про Єдину інформаційну систему соціальної сфери (реєстраційний номер закону одинадцять тисяч триста сімдесят сім). Колеги, я прошу народних депутатів голосувати. За – двісті двадцять дев'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Ви ставите під удар персональні дані кожної людини в нашій країні і створюєте, по суті, цифровий сиск, цифрові репресії проти людини. І тому зал зараз розділиться на тих, хто не проголосує за цей закон, це ті, хто за суверенітет, за незалежність України, за захист прав і свобод людини, і на тих, хто здає національні інтереси і хто проголосує за цей закон, здає права і свободи людей.
Що відбулося сьогодні? Я теж схематично, якщо з точки зору технічної, поясню. Є кілька реєстрів, отак от уявіть собі, там круглий стіл, і на ньому багато тарілок. Так? От кожна тарілка – це реєстр. І е, в центрі стола стоїть е, така система, яка між цими тарілками обмінює, скажімо так, е, наповнює ці тарілки або з них щось збирає. Тобто ось ми голосували сьогодні за ту систему, що сьогодні в центрі стола. Вона не є небезпечною. Це система, яка має, збирає з усіх реєстрів дані про особу для того, щоб призначити їй відповідні соціальні пільги, які, на які вона подає заявку.